У ВРЕВ закінчуються бланки для нових водійських посвідчень, так як їх активно розбирають власники старих радянських прав. Департамент ДАІ України вимагає протягом року замінити права старого радянського зразка на нові, пластикові.
Обов'язковій заміні.
Інспектори зазначають, що власникам старих прав нічого перескладати не потрібно, а просто слід принести документи.
Екзаменаційна карточка, дві фотографії 3,5 на 4,5, медична довідочка на право керування транспортними засобами, оплата 198 гривень, саме посвідчення водія та талончик до нього, якщо у вас він зберігся.
З 1 січня 2014 року припиняють свою дію водійські посвідчення, видані з використанням зразка бланка, затвердженого органом виконавчої влади Союзу Радянських Соціалістичних Республік.
Обов'язковій заміні підлягають посвідчення водія, які були видані до 91-го року. Це посвідчення старого зразка Радянського Союзу. Цієї країни такої вже якби немає, і обов'язково потрібно їх замінити.
Департамент ДАІ МВС України інформує автолюбителів про набуття чинності постанови Кабінету міністрів України від 13 березня 2013 року номер 185 про деякі питання виконання закону України про єдиний державний демографічний реєстр та документи, що підтверджують особу або її спеціальний статус.
Я вважаю, це лишня трата денег і всього этого.
А вообще неправильно, конечно, неправильно. Это как бы коррупция в очередной раз развивается, и я не знаю, я против.
Это какие очереди будут?
Ну, надо ж, конечно, менять. Если у меня, кто его знает, 72-го года эти права, надо ж советские, надо ж поменять.
Та я думаю, вряд ли, зачем их менять. Це таки выкачка денег, да и все.
А зачем их менять? Не надо?
Ну, я думаю, это будет проблемка, малюха.
Я беру по собі, то в мене права вже взагалі 40 років. Два рази мінялось, то їм зараз від роду вже 26 років, по-моєму, щось таке. То їх же, естественно, треба міняти буде. Ну, в принципі, я отношусь нормально.
У меня нормального образца.
Нагадуємо, що документи, видані до набуття чинності цієї постанови, діють протягом строку, на який вони були видані. До введення та видачі документів, зразки бланків, яких затверджені цією постановою, документи оформлюються з використанням бланків попередніх зразків. Скільки часу займає переоформлення документів, пояснює Денис Іскра.
Сама процедура заміни посвідчення водія займає десь 15-20 хвилин.
Шановні водії, пам'ятайте, до кінця цього року вам необхідно замінити ваші старі водійські посвідчення на нові, пластикові. Лія Бурлака, Антон Сидоренко, новини, телеканал «Бориспіль».